Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки». І ми пасемо гуси. Гуси як індуси. Пасу гусиків своїх і дам відповідь вам на ваші запитання. Коли я своїм козенятам ложу сіль лизунець? Коли це можна робити, коли їм можна давати, щоб в них не було проблем з желудком, якщо їм дати захутко. Люди, положіть лизунець, щоб вони мали в вільному доступі. Коло моїх з перших днів лежить лизунець. І коло тих, і коло тих положила. Як вони хтять, собі лиськають, коли хтять. Вони знають, коли їм треба. Ось такий красавчик. Аж таке небо гарне. Голубе, голубе. А звідси страшно хмара йде. Ось так. Красота. Так що ось таке діло. Ложити лизунець, і вони собі лижуть, коли хочуть. Коли їм треба, тоді вони собі полижуть, тоді вони собі поїдять. І все буде прекрасно. І вони будуть здорові, і ви будете радісні коло них. Ось так що ось такі то справи. Є як, положили, бо ви ж не знаєте, коли їм треба того лизуна, коли їм не треба того лизуна. О. Солі. А вони собі знають, коли взяти. Не треба їм додавати. А чи можна додавати їм сіль до пиття, чи лучше лизуна положити? Лучше лизуна. Коли їм треба буде, тоді вони собі полиськають, скільки їм треба буде. Ви ж не знаєте, скільки їм саме треба того лизуна. І коли вони його саме хочуть. Ось такі то справи. Так що не заставляйте ні кіз, ні козенят їсти тоді, коли вам захотілося. Бачите, наша верба майже зелена. Ось. Це мій голуб. Він у нас має гніздо тут коло хати весь час. Так, малиш? О. Так, що ось такі то справи. Так. А що ти розказуєш, розказуєш, потім ведеш собі за своє щось мову, а тоді знову розказуєш. Ти не можеш все зразу розказати, питання на питання відповідь, щоб ви не слухали багато відео, люди. Знімайте свої відео, розказуйте, як ви хочете. А я знімаю так, як я знімаю, так, як я розказую. Ось таке діло.
Так, як мені зручно, так і я розказую. Ось. Якщо ви не маєте часу дивитися відео, вас я не заставляю дивитися мої відео. Дивіться ті, де вам в двох словах скажуть, розкажуть. І все буде добре. О, і будете все знати в двох словах. А я розказую так, як я розказувала, так і я розказую. От мій котик вийшов, сидить коло мене. Собі гуси за мною пасе. Ось і все. Так що ось таке діло. Так. О, та твоя курка, я її котрогось разу маю стати і роздобкати. Я її котрогось разу маю стати і роздобкати. Куди? То не курка, то торба з дусту. То не курка, то торба дусту.
Ну, вона тяжка така. Десь як півень. Буде, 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 буде. Пішли, ай, ти що така густа? Собі, пішли.
Чекай, ну бо Іван дзвонить. Ой, треба до Івана передзвонити. Так, ну і. Кць. <laughs> Подався на дівки, він вже так довго посидів.
Півгодини. Дивись, дивись, дивись. Пірячко. Диви, яке красиве.
Угу.
Правда, трошки грязно на це.
Так, чи треба прив'язувати пупа козенятам? Обов'язково чи ні? Ні, не обов'язково. Можна не перев'язувати. Якщо він не кровоточить, якщо він не сильно грубий, то його перев'язувати не мусово. А якщо він кровоточить, то треба перев'язати. Того пупа, щоб не стекло кровлею козеня, бо стече кровлею і здохне. О, так що викинь туди його. Так що ось таке діло. О, я не всім перев'язую, але є так, що перев'язую. Зараз десь Іван кози буде гнати. Біжи, но бери, заганяй ті гуси, зараз підемо кури заженемо. Кажи всім привіт.
Привіт.
Заганяй гуси, бо зараз прийдуть кози. Ще не видно Івана. О. Ось такі справи. Десь звідти зорка має йти. З малими ахламонами. О. Та й такі то справи в нас. О, нащо ти їх лякаєш? Ти що хочеш, щоб тебе гусак набив?
Йдемо заженемо кури, йдемо заженемо гуси. О, і усьо. І ще, напевно, я піду трошки посапаю. Поки до 7 години, а скільки то вже годин, то я й сама не знаю. Ого, то вже 6 годин. Ого, то вже нема коли сапати. Що, гусь? Гусь, що, страшно?
Я поставлю.
Та ладно, сади його.
Ой, він мокрий.
Ну ж купалися в баюрі.
У нього така прикольна шерсть.
Пух, піра. Все, давай будемо кури гонити. Та вже, напевно, видра знов в квітнику.
Він навіть до мене не бикує.
Давай закривай. Файно підсунь. Так. Треба мою голошию зловити, зарубати. Ну, то їй завтра врано. Так, курка пішла вон звідси.
Дай мені пальку.
То моя палька, он де прута бери собі.
Ти просто тут стій. Тобі ж не треба нікого.
Глянь, чи в квітник не зайшла курка. О. Що? Що вже підскакуєш? Що хочеш? Зараз, почекай. О. Зараз треба поперебивати припни, бо вже порозхитували, що можуть повиймати, щоб де ще яр, то ще півбіди, як відіпнеться, а от як тузик, то може наробити ділов. Так щось такі діла.